Україна – фантастична країна, в якій населенню 5 років розповідали про європейські ціни на газ заради відмови від його купівлі в Росії, а потім змусили платити ціну на 30% вищу, ніж платять в серці Європи. Невже ми стали заробляти більше середньостатистичних німців та шведів? Чи просто хтось за звичкою кладе чи краде надприбутки з наших платіжок у свою кишеню? Ба більше, готуються підвищити ціну на газ для населення ще на 15% з 1 травня, тоді як в світі ця ціна постійно падає. А ще додайте сюди переплати, які ви робите для облгазів, незрозуміло за що, і вуаля! Ви учасник однієї з найбільших тарифних афер Майдану. Хто, як і кому та скільки переплачує? Далі.
Газ для українців знов подорожчає.
Наступне підвищення цін має відбутися 1 травня, орієнтовно 15%.
Чи готові до цього ви?
Платіжка 4 тисячі.
І скільки ви вже переплатили цієї зими?
2,5-3 мільярди.
Листопад 2018-го. Українці вперше отримали платіжки з так званими приведеннями до стандартних умов.
Не платіть за новими квитанціями.
В Україні таки збираються перевірити 20 облгазів.
Що це і звідки беруться додаткові кубометри у ваших платіжках? Газ має властивість звужуватися при мінусовій температурі та розширюватися при плюсовій. Температура газу, який нам продають, має бути 20 градусів. Взимку газ стає холоднішим і, як вважають газовики, звужується. Через це вони несуть збитки. Щоб компенсувати нібито помилки лічильників, використані кубометри множать на коефіцієнти спеціальної таблички. Завдяки цьому на кожну сотню кубів накидають в середньому 5 кубометрів. Гроші ще взимку одним із перших розповіли про цю схему. І про те, що платити потрібно лише по показникам лічильника. На цьому наголошував навіть прем'єр під час засідання Верховної Ради.
Людям виставляють і підвищені ціни за газ чомусь, більше 8,50 гривень, і нараховують якісь ефемерні борги.
Але страх сильніший за логіку, і, боячись відключення, більшість українців заплатили і за спожитий газ, і за донарахований. Так зробила і Неля Володимирівна з Київщини.
До 3000 іде. Я ж кажу, що я постійно економлю.
Пенсія 1500, платіжка 3000. Прикручує як може.
10 кубів, 15 число, значить, в мене должно нагоріти 150. Багато. І пішла потрошки.
Це.
Зменшуєте, прикручуєте.
Да, а що робити, а інакше нема.
Жінка каже, економила б більше, але з нею живуть дві онучки, а дітей морозити не хочеться.
Малі жаліються батькові, що прохладно в хаті, той свариться це, і я кричу, а платити нема чим.
У неї онкологія. Розповідає, що син, який працює і живе у столиці, допомагає як може. Але якщо з комуналкою та навчанням дітей справляються, то на її здоров'я, на жаль, не вистачає.
Каже, мам, я тебе дуже люблю, ну вибач. Я не в силах купити дуже дорогі.
Дорого це купити 10 таблеток за 900 гривень, які виписав лікар.
Одні то 180, а якісь 960. Я вже кажу до врача, ну виписуйте.
Але приблизно цю ж суму довелося переплатити через нарахування по коефіцієнту. В робочих умовах 390, а в стандартних умовах 450. Це вони от донараховують оцей коефіцієнт. Плюс 15-20 кубів щомісяця дописували в облгазі. Дописували, порушуючи ліцензійні умови, вирішили в Нацкомісії житлово-комунальних послуг. Київський, Вінницький, Дніпропетровський та ще майже два десятки облгазів, які теж плюсували додаткові кубометри, оштрафували на 850 тисяч гривень кожен.
Накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень, зобов'язати здійснити перерахунок по споживачу, по якому проводились перевірки.
Крім того, облгази зобов'язали провести перерахунок, відмінусувати нараховані коефіцієнтом кубометри. Та газовики замість виконання рішення пішли оскаржувати його в судах.
Це не вирішило ситуацію і навіть не заспокоїло суспільство, тому що облгази продовжували і продовжують робити ці нарахування.
Штраф у 850 тисяч максимальний з можливих. І навіть якщо оштрафувати всі 40 облгазів, то вийде всього 34 мільйони гривень, а людей вже обібрали на 3 мільярди.
Дурять нас, як самі хотять. І за що, і про що.
Галина Колодкова, сусідка пані Нелі, топить і газом, і дровами.
Три ряда було, випалили, <laughs> немає. То ми у нас окації були, пиляли окації. Тоді ото в лісополосу ходили з чоловіком, ото пилкою дружба два пиляли.
Дрова спалили в морози, а після платіжки в 4 тисячі гривень, яку отримала за лютий, опалення вимкнули. Хвалиться, за березень всього 6 кубів газовою плитою напалили. Але є мінуси.
Та в халатиках ходили, босенькі ходили в носочках.
А зараз?
А зараз що?
А так?
Отак. От, а що на дворі, що в хаті?
Чи повернуть цим жінкам та мільйонам українців кошти, які вони заплатили за додані облгазами кубометри? Заступник начальника департаменту енергоефективності НАК «Нафтогаз» Олексій Хабатюк розповідає, що облгази роблять все, щоб цього не відбулося.
У них є між собою суд. Ціль – використати рішення суду як обґрунтування своєї позиції, що нарахування по коефіцієнтах було обґрунтованим.
У більшості випадків облгази є засновниками облгаззбутів, і те, що вони судяться між собою через застосування коефіцієнту для населення, викликає підозру. Що може бути? Таке рішення, в якому буде визнано можливість додаткових нарахувань. Потім в судах з НКРЕКП та звичайними українцями, які захочуть перерахувань, це рішення може стати аргументом не на користь людей. Тому, попри рішення НКРЕКП та штрафи, експерти радять не розслаблятися, поки коефіцієнти і нарахування не будуть скасовані.
Тільки активність громадян дозволить не заморозити, не, скажімо так, заговорити дану ситуацію, а прийти до конкретних системних рішень.
Що робити, щоб восени не хапатися за серце через пустий гаманець і захмарні платіжки? Щоб скасувати нараховані борги і не допустити нарахувань нових, потрібно звернутися до свого постачальника з вимогою провести перерахунок.
Якщо ви не виставляєте претензій до свого постачальника, то ви погоджуєтесь з тим, що він вас виставляє. Другий крок – це скарга в НКРЕ також є важливою.
Нацкомісія з питань енергетики та житлово-комунальних послуг може повторно оштрафувати облгази на 850 тисяч гривень за нарахування коефіцієнту в березні, а то і взагалі забрати ліцензії. Але для цього потрібні звернення громадян. І чим більше, тим краще.
Накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень.
Ще ефективніший, але вже складніший спосіб – іти до суду. В Харківській області є прецедент, коли після подання заяви суд забороняє нараховувати додаткові кубометри до завершення розгляду справи усім споживачам. До вирішення справи по суті заборонити приводити об'єми природного газу до стандартних умов для здійснення комерційних розрахунків за використаний природний газ побутовим споживачам. Написати заяву в облгаз, облгазбут та НКРЕКП може кожен, навіть не виходячи з дому, за допомогою інтернету. Якщо знайдеться кілька десятків юристів, готових піти до суду, бо ж обраховують всіх, то разом результат буде на користь споживачів і вам повернуть гроші. Головне не чекати, поки знов прийде осінь, а діяти просто зараз.